Вітаю, шановні друзі! Які санкції та штрафи застосовує Jobcenter до отримувачів Bürgergeld, які порушують свої зобов'язання? Дуже цікава та актуальна тема. Тому зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Багато людей запитують, що буде, якщо не виконувати свої обов'язки перед Jobcenter і ігнорувати вимоги Jobcenter. Сьогодні ми про це з вами і поговоримо. Це дуже актуальна тема, особливо враховуючи, що коаліційна угода, яка підписана новою владою Німеччини, вона передбачає відповідне посилення відповідальності для отримувачів Bürgergeld, так звана реформа Bürgergeld. Але давайте розберемося, що відбувається зараз з тими особами, які порушують свої зобов'язання перед Jobcenter. Дану інформацію, друзі, ми будемо черпати з відповідних fachliche Weisungen. Це так звані інструкції для працівників Jobcenter, які розробила Bundesagentur für Arbeit. По-перше, розберемося, що вважається порушенням обов'язків отримувача Bürgergeld перед Jobcenter. Jobcenter має право зменшити виплати, якщо особа, яка отримує Bürgergeld, порушує такі зобов'язання. Відмовляється від запропонованої роботи, навчання або участі в заходах з інтеграції, параграф шістнадцять С Г Б два. Не з'являється на обов'язковий термін без поважної причини. Не виконує умови, передбачені в Kooperationsplan. Свідомо зменшує доходи з метою отримання або збільшення допомоги. Ну це вже десь на межі так із шахрайством. Далі ігнорує письмове попередження про наслідки, параграф тридцять один, абзац два С Г Б два. Тепер, друзі, саме головне, які санкції за порушення даних обов'язків і вчинення даних порушень. Перше порушення – це зменшення виплати на десять відсотків від Regelbedarf на один місяць. Друге порушення – зменшення виплати на двадцять відсотків на два місяці. Третє порушення і наступні порушення тридцять відсотків на три місяці. Максимальна санкція не може перевищувати тридцять відсотків. Це дуже важливо. Що радить Bundesagentur für Arbeit? Як можна уникнути або скасувати санкцію? Надати важливу причину порушення, наприклад, медичний е, документ про лікарняний або документи про якісь відповідні форс-мажори чи причини е, об'єктивні, по яким ви не змогли з'явитися чи виконати свій обов'язок. Далі подати заяву про готовність виконати зобов'язання Erklärung zur Pflichterfüllung.
Далі, якщо відновлено співпрацю, Jobcenter може скасувати або скоротити строк санкції. Це передбачено параграфом тридцять один а, абзац шість С Г Б два. Коли починається дія санкції? З першого числа календарного місяця після винесення рішення про санкцію. Тривалість, як я вже сказав, одного порушення один місяць, другого порушення два місяці, третього порушення три місяці. Важливо знати, в період дії санкцій не враховуються витрати на житло, Heizung, Wohnung, вони не зменшуються. Хоча на практиці е, таке і відбувається, що джоб-центри перестають е, взагалі платити. Але повна відмова від виплат можлива лише у випадках навмисного і системного ухилення від участі у заходах працевлаштування, але не раніше, ніж через три порушення. Під час процедури Schlichtung санкції не застосовуються. І тепер, друзі, саме головне, нові ініціативи, що зміниться. Плани уряду формалізувати жорстокіші санкції. Штрафи до тридцяти відсотків за пропуск термінів уже за перше порушення. Тобто, якщо зараз десять відсотків, то після реформи Bürgergeld буде тридцять відсотків вже за перше порушення. Причому без можливості м'якого підходу до даних ситуацій. Але в Koalitionsvertrag зафіксована позиція захисту сімей, можливе пом'якшення для, наприклад, домогосподарств з дітьми. Тому, друзі, важлива порада: не ігноруйте Jobcenter, завжди відповідайте, завжди беріть до уваги, що вам пише і присилає Jobcenter. Це дуже важливо, тому що можна отримати зменшення виплат або ж повне скасування виплат взагалі. Майте на увазі, якщо у вас виникають проблеми, зверніться в своєму місті до фахового адвоката, Rechtsanwalta für Sozialrecht, наприклад, який зможе вас проконсультувати і виправити вашу ситуацію. Це дуже важливо, друзі. Тому бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.